Топ-3 кращих кросовера в системі сегмент класу дешевого від дорогого.
<laughs> Я думаю, какая дешевая, какая дорогая. Туарег, Q7 и RSQ. Ну, RSQ8 это не совсем в их масть, тогда просто Q8.
Візьмемо Тігуанчик. Тігуанчик люблять, актуальний, класний, комфортний, просто, ну, без нюансів. Візьмемо Туарег, топчик. Топчик, класна, крута тачка. Ну і давайте спокійно виділимо вже батька RSQ8.
У Тігуан це 100% лідер, міні-кросовери такі. Надійний, простий, так як і весь ВАГ. Достатньо багато запчастин. На другому місці Таурег, еталон серед чоловіків там 40+. Взагалі моляться на Таурег. І таке, щоб подорожче, це RSQ8.
Я би порекомендував би Tiguan двохлітровий, тільки на повноприводним. Гарний автомобіль. Купля-продаж проводили, класні. Далі полетіли це Q7 Тауреги. Теж в гарній ціновій політики, і Амароки в той же число можна записати. Ну і такі більш вище бюджетом брати, це трьохлітрові там Porsche, 3.6 Porsche. Ну, тут буде трошки напряжно по коштам.